Вітаю на каналі Mr_Lysyj, з вами Віталій і наш черговий випуск Red Dead Redemption два. Ще ж попередньому, попередній серії у нас було полювання. Ми їздили з Чарльзом на бізонів, вполювали шикарного бізона і натрапили на слід варварів, які просто заради розваги вбивали їх. Ну і ми, як нам веліла природа, наказали їх. Так, також ми зустріли, як цього чувака, Мейсона, так, фотографа. Він там хотів коней сфотографувати, ми йому в цьому допомогли. Ще були деякі пригоди по дорозі, рекомендую вам передивитися. Так, що ж подивимося. Привезли ми шкірку Пірсону, дали на потреби нашої бази. Давайте глянемо, що в нас на сьогодні є. Можна планувати сьогодні Біла. І ще є полювання. Та ні, Стравбері їхати це... Йой, далеко. Далеко. Це може якось там будемо. У нас є покер. А що це за еф еф Guts? Що за штука? Щось нове появилось? Давайте глянемо, що це. Де це? Так, Arthur, ти, може би себе якось привів трошки в порядок. Давай глянемо. Поголимось. Йой, яка ти мохнатка. У, зализанець такий. Типа стрижка. О, та в нас тут збільшилося. Давай приведем тебе, а то ти занадто сильно бородатий. Можна трошки легенько зробити щетину, так. А тепер на рахунок волосся. А як я маю тобі волосся постригти? Давай намилим, маємо помадку, то намилим, прилижимося. Хоча би так. О, тепер ти трошки краще виглядаєш. Грати в філе з п'яти пальців. <laughs> Блін, філе з п'яти пальців. Що за фігня?
Who wants to risk a finger? How can I say no to that, Arthur?
Так. Йоханий бабай. На десять центів. Ну давай зараз поріжем свої пальці, відріжем. Я поняв, що це за гра.
You watching? This'll be worth watching.
Спостерігай.
Так, що в нас? Д В, Д В. Йоханий ти бабай. Е, значить, клавіші В і Д. W і D. Чи, чи Q, Q може там ще. Давай, дивись на мене. Так. І Д.
I'm just waiting for
А! Так, три-три рахунок. Зашибісь.
Here goes nothing.
Так, раунд другий. Блін, пальця собі не відрізав, блін. О, тепер у нас W S. Холера.
Oh.
О, теж крамсанув собі. Добре, добре. Так. Тепер в нас. Крамсанули сорянчик, Arthur. А, цей гад веде.
And ready.
М-м, треба швидше це все робити, блін, походу. Так, що він робить? Тепер А. W, А. Оба наша щось вимучує, якісь фінти робить. Блатуєш? Хлопче. Так, крамсай, крамсай пальці.
All eyes on you.
Та ну його в баню цю гру. Так, давай так зробимо. Хо-хо-хо, ось так тобі.
I didn't think it'd be this bad.
Блін. Та знов! Халера. Ну, але я веду сім чотири. Ось так тобі. Все, давай, ну тебе в баню, блін. До лампочки ці ігри, блін, всі пальці, блін, покрамсаю.
Fine, fine.
Так, Хав'єр виграє банк. А, ні, нічого себе, Хав'єр. Да ладно, синок. двадцять центів ти би бачив, скільки в мене на рахунку. Добре, пограли з тобою в цю дебільну гру. Йдемо до Біла. Манав я собі пальці різати, блін. Хай олені собі різать. Ну, який музончик. Так, де мій кінь? Де мій кінь?
Now, boy.
Диви, тільки зранку вже всі поставали. Так, а в нас ще тут якась була. Е, ну, давай їдемо. Їдемо вже куди там, до Біла, так? Давай, конику, погнали. Оба! Чорт забирай. Що там, блін?
Easy there.
За дві ж якісь чуваки. Дай Боже щастя, хлопці!
What the? Why don't you mind your business and keep walking, huh?
А, це не мій бізнес. Це не мої справи, так, хлопче? На що вилупився? Чекайте, хлопці.
We said get lost, now!
Хлопці, та успокойтеся, я дивлюся, що ви там робите.
We told you once, damn it.
Ух ти! Падло ти вшиве! Дивися, блін, гімно засране. Блін, дятли, блін, я з вами хотів на все поговорити, блін.
You boys chose a full safe.
От вилупки. Прийшлось мені їх прибити, блін. Дятли довбані. Так, а що тут у нас? Ага. Та чекай, та не мужиків пограбувати, я хотів глянути. А ти вже грабуєш, та ладно. Вже їм і так нічого не допоможе. Їм вже це точно не треба. Так, кірку можна взяти. А? Та яке, блін. Мужика взяв. Ну, йоханий ти бабай Arthur, ти, блін, космонавт. От, я ж прийшов кірку цю взяти. А її не годен взяти. Опупіти. А це що тоді? Дивися! Ну що за... Так, давайте я вас всіх звідси позабираю. Чим подалі. І як я маю відкрити цю фігню? Дивись, ну на ній же ж є щось. Типа реагує. Слухайте, може то стрілити? Давай за свого. Упс. Та ти що, не бере? Не бере. Капець. А як я маю це, блін, відкрити?
Ой, і це не бере. Я би сам не проти розбити його. Давай тоді відпочинемо собі, типу. Виготовити? А що виготовити? Давай щось виготовимо. <laughs> Кава. Маємо каву. Так. Коротше, Arthur. Ми тут щось... Щось нам не виходить. Холера. Ну, головне, цей ящик годен з ним. Же ж... І бричка. Чекай, це що, типа, ми можемо цю бричку тоді свиснути, так, походу. Але мене більше цікавить ось це. Ящичок. Ну ніяк не годен взяти. Ну, блін, ну холера, ясно. Значить, візьмемо бричку. Компенсуємо це якось хоча б цим. Ух, яка вона швидка, блін. Давай глянемо, можна її загнати. До речі, ну до цього нам штемпа їхати далеко. Давайте так, як тут є Bill, заженемо, без документів продамо. А фіг з нею. Щоб дурно не їздити, хоч якісь гроші візьмемо. Так, сподіваюсь, в лісі ніхто на нас не нападе. О! Вже загубили лампу, зараз ліс спалим. Капець. Слухай, ця бричка мені подобається. Вона досить таки швидка і маневрена. Йо! <laughs> Так, сподіваюсь, нам за неї хоч щось дадуть. А то ми так розігналися. Але тримається купки, хоча оце колесо мене. Ти сьогодні маєш дуже гарний вигляд, Біле. Замовкни! Чекайте, хлопці, мені не до вас зараз. Я, я розумію, що я їду до Біла. Та ти що, блін, оце пияцюра. В'їхав, я їду до Біла, але у нас є баласт. Нам треба позбутися брички. Давай сюди, сюди, сюди. Так, а воно...
Oh, real good, like better than usual.
Ну, не дуже. Так, так, так. Хлопці, не трендіть мені там.
My thanks just for you. I'm being genuine.
Я говорю щиро, Біле. Та добре, зараз ми все поговоримо, подивимося, що ви там хочете. Хлопці, дайте мені фіру загнати. Опс. Щось не то зробив. О, це що тут таке?
Щось видобувають? Чуваки, походу. Чуваче, тобі бричка не треба. За десять баксів віддам. Недорого. Так, ну і де ж та стайня? Блін, все рівно треба заїжджати до цього. Не поняв, тут же ж була та стайня. Де вона вже пропала? Перекуп. Він зараз закритий. А чого він закритий? Та вже ж ранок, ви вже маєте всі працювати. А ну до роботи, падли, блін.
Be late to his own funeral, that one.
Так, він би на власний похорон запізнився. Хто там би запізнився? Коротше, хлопці хочуть, щоб я таки до них їхав. Конику, ходи до мене. Добре. Ну, йдемо до тебе, Біле. До лампочки та вже бричка. О, хлопаки, то вас тут, вас тут багато.
We've been waiting for you, Arthur.
Ми чекали на тебе, Arthur.
Well, I'm sorry to have kept you.
Вибачте, що змусив вас чекати.
Come on, let's get going.
Добре.
What's the plan?
Давай ходімо. Який план?
We're meeting a couple of the Grays over at the saloon.
Зустрінемось з парочкою греїв в салуні.
They spoke to Bill about a job needing security.
Раніше вони говорили з Білом про роботу, потребують охорону.
After the farce of stealing the horses, why are we doing this?
Після того фарсу з крадіжкою коней.
Because we need to stay in with them, and they're paying.
Навіщо нам це? Бо мусимо залишатися з ними, а вони платять.
So what kind of security they want?
То якого типу охорона їм потрібна?
We're about to find out.
Зараз дізнаємось.
Now come on.
This seem legit to you, Bill?
Давай ходім. Ти вважаєш це розумним, Біле?
Sure, Dutch said we was to keep on dealing with them until we find this gold.
Звісно, Дач сказав, працюватимемо з ними, доки не знайдемо золото.
Can we trust them?
Ага, можемо їм довіряти?
Can we trust anyone?
Yeah, let's just see what they say.
Чи може? Послухайте, послухаємо, що вони скажуть.
They said there was some big misunderstanding about them horses.
Вони сказали, що сталося, стало щось важливе.
And what about boy their is?
Велике непорозуміння з їхніми кіннями.
They don't know we had anything to do with that.
Ну так, так. То це ж ми постаралися.
Oh, that's so.
Yeah, they think it was the Braithwaites.
Так, вони думають, що це були Брейтвейти.
Listen, I know these Braithwaites a bit now.
Слухай, я вже трохи знаю цих греїв, тут все по-чесному.
This is on the level.
We're stuck in the middle of some ancient feud, but instead of paying both sides, we're being used by both of them.
Застрягли по коліна в якійсь давній ворожнеті, але замість того, щоб... Так-так.
They were saying that Catherine Braithwaite.
Вони казали, що Кетрін Брейт...
Hey, hold up.
Гей, зачекайте.
This don't feel right.
Щось тут не так.
Now it don't feel right.
Тепер щось тут не так. Йоперний театр! Це кого прибили, блін? Це когось з наших прибили, сучі діти. От падло сидить на криші, блін, виродок! Це кого там врубасили, блін?
I can't believe you shot me.
Обана! Капець, там бошку, блін, рознесли йому.
Oh, Sean. You idiot!
От виродки вонючі.
How could you not think this was a trap?
Так. Давай сюди рушницю, блін. Зараз я вам покажу. О, це вже солідніше. Та бляха, Arthur, присядь!
You
Чекай, Тонік! Хлопці, я потребую допомоги. Та присідай, Arthur, блін.
something. We played you boys like a fiddle.
Там ще якесь падло зверху, блін. Ах ти ж вонюче падло.
You wanna cross me, do you?
Так, бляха, пацани, куди ви мене завели, блін? Ідіоти.
You'll be sorry.
Так, зараз ми з вами розберемося, подонки, блін.
The cowards are in the gun store. I'll get the front.
Це капець.
You take the back.
Так, хтось ззаді стріляє? Нє. Де ці падли? Та що ж це, блін, за пістолет довбаний?
Sons of bitches. Is that all you got? Damn it, Morgan.
Так.
I'm getting
Чорт, забирай, Моргане, давай там, що там, блін.
Get in there now.
Та вилазь, Arthur.
I'm gonna hit him from the other side.
Так, а у мене патронів дуже мало. Давайте розберемося з цими ублюдками.
Come on, Arthur, find a way in there.
Чекай. Тут можна взяти... Та взяти рушницю.
We need to get into this store.
О! Оце ружбайка. Та вибивай двері.
Get on your dead body. Oh, I'm gonna get to you next. I'm gonna stamp on your goddamn corpse.
Так, так, так.
You're getting sloppy, Morgan.
Фух.
You see that window and Sean's skull? Don't talk to me about sloppy. Better in here, not there.
Так. Хлопці, оце капець.
Out into those sons of bitches.
Сюди, до хати.
You sure about that?
І ще є, блін. Скільки їх тут, блін?
Mister Gray's might be onto us after all.
Братки.
Now it's sinking in.
Оце придурки когось з наших прибили, блін.
So much for you. What damn loot? We ain't getting out of this with nothing.
Ось вам і грабіж, блін. Ми не вийдемо із ні з чим.
Assuming we even get out of it. Of course we're getting out of it. This is you and me, Morgan. We always get the job done.
А чекай, мені якусь пушку треба, блін.
You call this getting the job done?
Бо я нічого не маю.
Kill you twice. You see Bill anywhere? Uh, no. Oh, yeah.
О, це вже краще. То скільки вас тут, хлопці?
This is some damn posse the Grays rounded up. We'd have had to Deal with these sons of bitches sooner or later.
Да, відпочинь, блін, хлопче.
Turned out to be sooner.
Так, ще ось тут один на мостику.
Is this the best you fools got? We played you boys like a fiddle.
Та де ж вас тільки набралося?
I'll kill this whole town if I have to.
Фу. Капець.
Now you're gonna pay. You Grays must be even dumber than I thought. You're breathing your last breath.
А ну вилазьте. Підходьте, підходьте, ципа-ципа, блін.
Till you go down.
Так, і що нам?
See that? Those cowards running away.
Добре. На куди ти, падло, біжиш, блін?
Looks like most of them.
На тобі в жопу.
Not all of them.
Фу. Так, шериф Грей грьобаний.
What about Bill? Where the hell's he?
А що з Білом? Де його чорти діли?
We'll find him later.
Блін, та що там з Білом, блін, в сраку, там когось з наших прибили, блін.
You need to get a hold on this town. It's going to hell. Who do you think you are? Bunch of two-bit thugs from God knows
Оце ми бойню тут зробили, капець.
We don't know what you've been doing. Come out, Sheriff.
Ой, хлопаки, покажіть, кого нас з наших прибили.
We put down far worse than you.
Ми клали в землю набагато більше, в сотні разів більше. І гірших ще.
It's the Gray's town.
Це місто Греїв.
Always has been, always will be.
Завжди було і завжди буде.
Only Grays I see left round here is you.
Єдиного Грея, котрого я тут бачу, це ти. Ага, ми тут до шерифа прийшли цього.
You want us to come out?
Хочеш, щоб ми вийшли? Ми вийдемо?
Ah, uh, Bill.
А, Біл, блін, дурню ти, блін.
Guns on the ground now! Both of you.
Дивися, який хитрий, не робіть цього.
No, we can't do that.
Ти ж знаєш, що не зможемо.
You put the gun down, Sheriff.
То ти опустиш зброю, шерифе.
I'll blow his brains out!
Я винесу йому мізки.
You want to join your little friend there, do you?
Either way, you're a dead man.
Так, хочеш приєднатися до свого маленького друга? Ти небіжчик.
Morgan?
Морган? Ха-ха! Оце заворуха, трясся. Фу, так, блін, хто це? Шон чи хто?
He was a good kid.
Він був хорошим малим.
How the hell was I to know?
Бляха.
Let me see. They set us up once before.
Вони не раз нас підставили.
They didn't like us. We destroyed their farm.
Ми їм не до вподоби, ми пустимо.
Should I go on?
Go easy on him, Morgan.
Так. Легше з ним, Морган.
He was out trying to find a lead, same as you, same as Hosea.
Він намагався знайти нам якусь роботу, так само, як і ти, так само, як Хозія.
All you do is complain when things don't work out, except when it's your goddamn fault.
Ти просто скаржишся, коли щось не виходить. За винятком, коли це твоя провина.
You don't know what you're talking about.
Ти й поняття не маєш, про що ти говориш.
You don't give a damn about nobody but yourself.
Тобі начхати на всіх, крім на себе.
Oh, you act so high and mighty, but you're no better than the rest of us.
Ти подивись, яке велике себе, але нічим не краще від нас.
I've ridden with you boys close on what, six months now?
Я мандрую з вами, хлопці, вже скільки? Майже півроку.
All you ever done was complain.
А ти тільки те робиш, що скулиш. Ти добре б'єшся, але взагалі не думаєш.
Fight, but can't think.
You can't do either.
Тобі не виходить ні перше, ні друге.
Okay, cowpoke.
Ну, як скажеш, пастуше, бляха-муха.
Bill, take the boy's body. Bury him.
Proper someplace quiet.
Поховаємо його в тихій місцевості, Міка.
Micah, let's you and I don't speak for a moment.
Нам краще деякий час не розмовляти.
I'm just so frightened by you.
Я так тебе боюся.
Get out of my sight, pair of fools.
Забирайся з моїх очей. Дурня шматок, бляха-муха. О, наш табір зазнав втрати.
He was like an annoying little brother to me.
Він був мені як надокучливий молодший брат.
What fun we had riding together.
Я з радістю їздив поряд з ним.
What a goddamn mess we're making of things.
Але, як і завжди, ми все руйнуємо. Блін. Так, а де ми його поховали? І хто це був? Це Шон, напевно, був, так. Ой, друзі, ладно, на цьому ми закінчимо наш сьогоднішній випуск. З вами був Віталій, канал MrLysyj. Не забувайте підписуватись, ставте вподобайки, поширюйте це відео серед друзів, натискайте дзвіночок і розвиваємо український YouTube. Все, до нових зустрічей, до нових пригод. Все, па-па-па-па.